Вітаю вас, друзі! На сьогоднішню тему мене наштовхнула одна моя сесія з клієнткою, де ми говорили про почуття провини. Я, в принципі, розумію, наскільки зараз багато людей з цим відчуттям руйнують собі життя. Як не роблять те, що вони хочуть, як зраджують себе. Тому тема сьогодні така. Одразу перед тим, як ви почнете дивитися це відео, підпишіться на цей канал, тому що тут дуже багато і на регулярній основі виходить контент. І також перейдіть в посилання під цим відео, там я для вас залишив практику на проживання почуття провини, як така перша допомога, там 10-хвилинна сесія, практика, я думаю, що вам дуже сподобається. Отже, почнемо. Взагалі хочеться стартанути з того, що є різне почуття провини. Є ситуації, де це було об'єктивно, де ви щось зробили погане в ваших, скажімо так, мірках, і ви цей груз з собою несете, переживаєте, ви відчуваєте почуття провини. Я вам скажу, що коли це свідома і об'єктивна яка ситуація, тут немає нічого кращого, ніж просто вибачитися перед цією людиною і скинути з себе цей груз, тому що це те, що руйнує вас зсередини. Якщо немає такої можливості зараз вибачитися і ви відчуваєте все це, то є практика як лист. Ви можете написати всі ваші думки, всі ваші відчуття на лист, на папір, і потім його спалити. А взагалі також напишіть цей лист самі собі, де ви пробачаєте себе. Тому що в першу чергу відчуття провини є навіть не перед кимось, а що ви не можете пробачити навіть себе за якусь свою поведінку, за якийсь свій вчинок, і от він з вами дуже довго тягнеться. Але зрозумійте, що це було минуле, і ви в кожну секунду часу, ви там, особливо в стресових ситуаціях, ви проявляєтесь так, як можете, на найвищих ресурсах. Тому і навіть та ситуація, яка для вас була просто катастрофічною, можливо, вона зруйнувала ваше життя, і вам дуже погано і боляче від цього, знаєте, що душа обирає пройти досвід, обирає, ви обрали це для того, щоб пізнати певні уроки. Тому що у вас попереду є якісь важливі цілі, важливий досвід, важливий потенціал, і душа обирає просто таким чином. Вона створює цей досвід, вам треба було це пройти. От просто з цією думкою зараз посидіть, послухайте мене. Тому що, звісно, якщо копати глибше, то почуття провини, воно бере взагалі свої корні ще з дитинства, тому що наші батьки так звикли І дуже як, ті, хто мав батьків, які там говорили, що ось я тебе народила, ось ми тебе там зробили, і зараз немає життя у нас від цього. Я б могла піти якимось своїм шляхом, піти там вчитися, стати популярною, а я з тобою нянчилась. Ну, у дитини, в принципі, виникає це відчуття провини, що краще б він не народжувався. І, звісно, у кожного ці причини, вони свої. І для того, щоб всіцело зрозуміти, пізнати, що у вас стоїть, яка саме причина у вас тригерить і повертає вас це відчуття провини, треба, звісно, йти в терапевтичну роботу, дивитися і вирішувати цю ситуацію. Але якщо ви відчуваєте провину, я вам скажу, що зараз з вами може бути, і якщо ви це не зміните. По-перше, на підтримку цього відчуття у вас йде дуже велика кількість енергії. Тобто ви живете не своє життя, по факту, тому що ви тягнете все це минуле за собою. Вами дуже просто маніпулювати. В принципі, навіть там пікапери, да, вчать. Треба зробити якусь комунікацію і вам щось сказати, щоб ви відчували почуття провини, тому що це сильна емоція, і тоді ви дуже сильно управляема людина. Це що стосується що чоловіків, що стосується жінок. Просто в мене була ситуація, що прийшла до мене клієнтка, вона каже, що якось хлопець постійно викликає в неї відчуття провини, коли вона не робить те, що вона хоче. Тобто він їй щось їй каже, а зроби мені ось це, а зроби мені ось це. Вона не хоче цього, вона відчуває зраду, тобто вона відчуває, що вона каже «да», а всередині не хоче. І по факту ви в цей момент, з точки зору квантової фізики, зраджуєте в першу чергу себе, зраджуєте себе, власне енергетичне поле. Ви також робите дуже погано для цієї людини, для якої ви це робите, тому що ви її по факту обманюєте і направляєте. Ви робите так ще, це щось схоже, коли ви робите щось людині безкоштовно і соромитесь, відчуваєте відчуття провини, щоб сказати, що в мене така ціна. От до вас друг приходить, там, а зроби мені ось це діло. І у вас це платно. Що ви маєте робити безкоштовно? От що ви маєте робити безкоштовно? Там страшно називати ціну. І ти якось незручно, якось відчуваєте провину. І ви створюєте боржників. Тобто ви робите по факту навіть для цієї людини дуже велику шкоду. У мене тут немов волос, або що це таке? Я прям бачу цей волос. І ви робите дуже, дуже, дуже велику шкоду. Ви створюєте боржників. І тим самим теж собі псуєте, якщо з точки зору карми, псуєте карму, тому що ви сієте борги скрізь і потім будете це пожинати. Також людина, яка відчуває провину, вона живе не своє життя.
І коли ця дівчина мені почала говорити, що, блін, ну в мене є купа роботи, в мене є власні цілі, власні бажання, і вона починає розуміти, що вона зливається в неї енергія, тому що їй страшно реально відпустити, їй страшно сказати, типу, ні, я зараз хочу просто зробити свої справи, давай з тобою домовимось на потім. Я вам хочу сказати, що це, в принципі, потребує дуже високої практики навчитися говорити «ні». Тому що кожен раз, коли ви говорите іншому «так», то пам'ятайте, що ви кожен раз говорите «ні» собі. І це руйнує вас щоденно. Як я і казав, для того, щоб вирішити це питання, треба подивитися, яка ситуація у вас була в дитинстві, тому що з цією дівчиною ми почали працювати, ми зайшли в роботу, і ми побачили, що там була певна ситуація з батьком в дитинстві, де було створене це відчуття провини. А як працює психіка? У вас трапляється якийсь травматичний досвід. У вас от, типу, закапсульовується ця травма в тілі. І що відбувається далі? Вам же треба зрозуміти, який урок, і щоб ця травма пішла, щоб ви не направляли вашу енергію навіть несвідомо на підтримання цього деструктиву всередині себе, психіка починає от все ваше подальше життя несвідомо шукати контексти, шукати людей, партнерів, з ким ви можете цю травму пропрацювати, зрозуміти, відпустити. І вона постійно аналізує, ага, чи є зараз там у цієї дівчини чи у цього хлопця, чи є зараз навички, здібності для того, щоб вже зробити інакше, щоб це відчуття провини, щоб його прибрати. І тому постійно це буде повторюватися. Поки ви не приберете цю провину і це відчуття всередині себе, це постійно буде повторюватися. Актори просто будуть змінюватися. І мені дійсно сумно, що люди живуть, зраджуючи постійно себе. Зраджуючи себе, тому що в першу чергу це не перед кимось, а це де ви зраджуєте себе, і ви відчуваєте постійно цю провину. І коли є це відчуття всередині, я вас запевняю, ви постійно будете створювати схожі ситуації, де ви будете себе зраджувати. І коли ми подивилися, що було в дитинстві, ми побачили, ми переусвідомили, ми, по-перше, прожили відчуття раніше, які ми не могли прожити. Це те саме буває, коли хлопець може там заігнорити дівчину, десь зникнути. І дівчина відчуває просто космос, таке відчуття провини, що з нею не так. Можливо, вона щось не так зробила. Просто одразу машинальне відчуття провини. Не те, що там він дурак, що втратив мене.
А ось так. Хлопець тепер, типу якийсь чоловік, відчуває теж себе десь недо, відчуває оцю провину. Так ним же просто маніпулювати отак. А що ти, не справжній чоловік, що ти не можеш це зробити для мене? Все, одразу підділся. Сором, відчуття провини і робить все, що хоче. Наскільки це важливо? І це все тому, що є за що зачепитися. І коли ми вирішили цю ситуацію в дитинстві, ми, по-перше, там подивилися на неї інакше, зробили реімпринтинг. І коли в дитинстві ситуація трансформувалася, то там народжуються нові відчуття, нові емоції, які подавлені, там може бути і злість, і власні кордони вже будуть проявлені. І ви уявляєте, скільки ресурсу просто людина може в такому ключі взяти для себе зараз і жити в теперішньому. Як коуч і як енергопрактик, не завжди ці історії тягнуться з цього життя. Це може бути і родова система, це можуть бути і реінкарнаційні моменти. Тобто інколи ситуація тягнеться ще раніше, і ви зараз все це тягнете. Але знаєте, що завжди, якщо це не прибрати, і якби я вам зараз не сказав, що просто послухайте цей урок і у вас все просто все піде, але все одно тут треба дотик до вашої особистої історії, щоб ви хоча б подивилися, що з цим можна зробити. Я вам тому і запропонував, щоб ви перейшли в мій телеграм-канал, і там буде практика на позбавлення почуття провини. Ви хоча б побачите, яка ситуація до цього привела, і зможете прожити ці емоції. Я там буду прямо говорити в практиці, що вам треба робити. Це абсолютно безкоштовно, і ви побачите, як вам легше. І якщо там вже хтось хоче там прям глибоко, вглибше в це піти, то це вже якась така особиста робота, це вже консультація. Але там прям, ну, побачите, як вам буде круто, що ви зможете, ви відчуєте, що ви можете інакше жити, ви вже перестанете постійно вестись на ці маніпуляції, зможете говорити «ні», зможете говорити ціну за власні послуги, можете сказати своїм батькам, що я не хочу, в мене зараз немає часу. І це буде, вам буде спокійно, ви не будете переживати, що ви комусь щось винні, бо це таке постійне відчуття тривоги і боргу постійно. В цьому жити дуже важко, я вважаю. Коли я позбавився цього відчуття провини, по-перше, мені стало дуже легше спілкуватися з протилежним, ну, з жінками. Мені стало дуже легко, тому що я по факту побачив, що, ну, я почав слухати себе, що я хочу. Важко стало зі мною якось грати в маніпуляції, і жінки почали ставитись інакше. Тобто я почав зустрічати класних, дорослих психологічно партнерів, де у нас пряма комунікація, класна, дуже на таких, ну, високих енергіях, якщо так можна сказати. Що стосується, і, ну, і в принципі, мені стало в житті легше, тому що Я в багатьох моментах обираю себе і не з позиції его, що я такий класний. Але я от знаю, що зараз, допустим, якщо мені не хочеться давати в борг, то я кажу: "Ну, sorry, мені зараз я цього не роблю". Навіть якщо це близька людина, і мені окей. Навіть якщо він від мене відвернеться, це вже його справи, хоча б я не зрадив себе. Те саме стосується жінок, щоб запрошувати вашу реальність класних партнерів, класно продавати власні послуги, з відчуттям провини треба працювати, тому що там є ще дуже висока вірогідність, що ви відчуваєте себе недо. У мене на сьогодні все. Я, звісно, розумію, що важко в один урок вмістити всю інформацію, але сподіваюся, вам було корисно. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, далі буде ще більше контенту. Пишіть в коментарі, як вам, обов'язково прямо зараз. Мені буде дуже важливо і корисно. Якийсь фідбек, прямо можна жорсткий, хейт, якусь критику, якщо вона є, що б можна покращити або на яку тему розповісти, теж пишіть. І переходьте в телеграм-канал, слухайте практику. У мене все, побачимось наступних разів. Пока.